Ми, ми, громадська організація «Ніхто крім нас» на Волині, одна з організацій, яка долучилась до забезпечення правопорядку тут, в місті Луцьку, коли настав такий момент, що це потребувало наших сил, об'єднавшись з усіма громадськими організаціями. Так? Ми співпрацювали в той момент з паном Швидким, однак це, на нашу думку, ні в якій мірі не дає повноважень людині на якісь кулуарні домовленості. Як підтвердив мій колега, чому п'ять кандидатів пройшли громадські обговорення, двоє з них взагалі не висвітлені на сайті ем ве ес, а лише один, який не проходив громадських обговорень, фактично обійняв посаду. Наша організація складається з ветеранів спецпризначенців і в тому числі нашим хлопцям пропонували зараз посади в таких підрозділах, як «Сокіл» і новостворений «Беркут». Я не думаю, що ці хлопці будуть протистояти своїм же побратимам, так, в новій владі. Мені здається, що зауваження керівника обласного управління, який говорить, що ви хочете війни, буде вам війна, ну це, скажімо так, ми жили двадцять років, да, в такому режимі, коли можна було там підкласти зброю, наркотики чи просто ліквідувати під час затримання, так? От. Мені здається, що потрібна нова людина, яка не настільки проросла в системі, от, яка змогла б дійсно внести якісь зміни в цю систему. От. Тому е, така заява керівника обласного управління ем ве де «Хочете війни, буде вам війна». З ким, з ким зібрався боротися? З тими, хто вчора разом з ним стояв і захищав правопорядок? От. А така заява – це що, погроза? У нього є е, управління у ве де. Він погрожує комусь конкретно? Це писати на нього зараз скаргу в прокуратуру? Хай розслідує новий прокурор, який буде призначений, да, невідомо коли. От. Таким чином, наша організація виступає за те, щоб, оскільки Міністерство внутрішніх справ все-таки ініціювало такі, да, будемо казати, воно ініціювало такі глобальні переміни в призначенні керівника обласного управління, ми би просили дослухуватись до точки зору громадськості, яка представлена на Волині дуже широко. От. І дуже багато організацій є і людей, які не підтримують кулуарні домовленості.